Всім добрий день! У цьому відео ми з'ясуємо, для чого необхідний кластерний аналіз, класифікацію розглянемо кластер-процедур, скажемо про ієрархічні методи та нечіткі методи класифікації та розглянемо один приклад, такий розрахунок вручну. Однорідність сукупності об'єктів – це необхідна передумова будь-якого статистичного дослідження. Щоб ми не аналізували діяльність промислових підприємств, банків, фермерських господарств, слід обов'язково дотримуватися вимог однорідності. Загально прийнято, що будь-яку обробку даних, усереднення, установку тісноти і форму зв'язків, прогнозування, таке інше можна робити тільки в близьких за атрибутивними та кількісними ознаками групами спостережень. На жаль, первинні статистичні дані рідко задовольняють цій вимозі. Слово «кластер» в перекладі з англійської означає скупчення. І головна мета кластерного аналізу – це виділення в вихідній сукупності об'єктів таких однорідних за множиною ознак груп, щоб об'єкти кожної групи були близькі один одному, а об'єкти з різних груп були не близькі. Ввести поняття таке близькості об'єктів або віддаленості об'єктів, що входять у кластер, стало можливим після того, як у багатовимірному просторі ознак об'єктів ввели поняття відстані, тобто метрику. По суті, кластерний аналіз – це сукупність інструментів для класифікації багатовимірних об'єктів. Метод має метою визначення відстані між змінними, називаю ще це дельти, і подальше виділення груп спостережень, кластерів. Техніка кластеризації застосовується дуже в різних областях. Головне завдання – це розбити багатовимірний ряд досліджуваних значень, це можуть бути об'єкти, змінні, ознаки, на однорідні групи, кластери. Тобто дані класифікуються і структуруються. І головне питання, яке задає дослідник при використанні кластерного аналізу, як організувати багатовимірну вибірку в наочні структури. Необхідно перетворити фактично гори інформації в придатні для подальшого вивчення групи, і ось тоді використовують кластерний аналіз. Про класифікацію процедур. Є різні групи методів, є багато методів кластерного аналізу. Виділяють з них групи методів – ієрархічні, ітеративні, факторні, пошук модальних значень щільності і можуть там використовуватися теорія графів.
Якщо мова йде про саму класифікацію методів кластерного аналізу, то вона може бути здійснена різним чином, або за способом обробки даних, за способом аналізу даних, за кількістю застосування алгоритмів кластеризації, ну і таке інше ви бачите перед собою на екрані. Кожен з методів має свої переваги і свої недоліки, тому їх застосовують, з'ясувавши, чи підходить під дану задачу даний метод. Але взагалі можна сказати, що головна перевага – це те, що можна розбивати багатовимірний ряд одразу по цілому набору параметрів, але, звісно, є й недоліки, тому що кількість кластерів, склад кластерів залежить від заданого критерію. Об'єкти можуть втрачати індивідуальність, ну, зазвичай це при неправильному підібраному методі. І також можуть ігноруватися деякі значення кластерів. Можливі два підходи. Один з них пов'язаний з тим, що спочатку задається необхідне число кластерів. І вже ми виконуємо цю процедуру кластеризації, поки не сформуємо задану кількість груп. Інший підход, навпаки, коли ми вводимо деяке порогове значення, і об'єднання проводиться до тих пір, поки рівень подібності, рівень відмінності не досягне деякого критичного значення. Найбільш поширеними є ієрархічні методи, і вони відрізняються мірами подібності, відмінності та алгоритмами класифікації. Серед них, цих ієрархічних методів, розрізняють агломеративний метод, це коли на нульовому кроці кожен об'єкт – це окремий кластер, потім два найбільш близькі об'єднуються, потім далі-далі, і на останньому етапі вся сукупність об'єктів – це один кластер. Дивізивний – це коли в нас спочатку всі об'єкти належать одному кластеру, потім від нього відокремлюються групи схожих між собою об'єктів і так далі. На якому етапі кластеризації зупинитися і зняти інформацію про розбиття, це вже дослідник вирішує сам. Якщо візуалізувати кластерну структуру у застосуванні ієрархічних методів, то можна застосовувати дендрограми. Агломеративний метод. Нагадаю, повторюся, що на нульовому кроці це кожен об'єкт сукупності окремий кластер. Потім об'єднуємо два найбільш близькі об'єкти.
Потім об'єднуємо, розглядаємо об'єкти далі, об'єднуємо їх за критерієм близькості, який введений, і потім на останньому етапі ми маємо один кластер. Таке рішення, один кластер, називається тривіальне рішення. На екрані перед вами це ілюстрація для агломеративного методу. Якщо ж ми розглядаємо дивізивний метод, то спочатку в нас всі об'єкти в одному кластері, потім від цього кластеру відокремлюються групи схожих між собою об'єктів. І так, звісно, теж можна дійти до того, що кожен об'єкт – це окремий кластер. Також для візуалізації застосовують діаграми вложення. Тут я детально не показувала, але ідею, я думаю, ви розумієте, можна представляти ось таким чином. Найбільш поширені алгоритми кластеризації. Критерії одиничного зв'язку. Коли на кожному кроці об'єднуються кластери, відстань між найближчими об'єктами яких мінімальна, формула перед вами. Критерій повного зв'язку. При його використанні на першому кроці об'єднуються два найближчих між собою об'єкта, а вже на другому кластери по мінімальній відстані між двома далекими сусідами. Критерій центроїда має дві модифікації. Перший, коли ми не враховуємо кількість об'єктів груп, що об'єднуються, і другий, коли ми враховуємо кількість об'єктів груп, що об'єднуються. При застосуванні другої модифікації, при інших рівних умовах, більш дрібні кластери приєднуються до більших. Якщо проводити таку побутову аналогію, це коли велике місто поглинає дрібніші поселення. Є метод медіального зв'язку, коли відстань визначається як відстань від центру будь-якого кластеру до середини відрізку, що з'єднує центри нового кластеру. Також відомий метод Уорда, коли проводиться оптимізація мінімальної дисперсії всередині кластерів. Досить популярний метод – це метод К-середніх. В ньому якраз попередньо задається кількість кластерів, і цей метод зручний для обробки великих статистичних сукупностей. Але ось це важливо, що спочатку ви повинні задати цю кількість.
Якщо ілюструвати цей метод, то спочатку ми задаємо, ось тут виділено кольором, середні значення для кластерів, і потім вже розбиття виконуємо, асоціюючи кожне спостереження з найближчим середнім, яке задано на першому кроці. І центроїд кожного з цих кластерів вже стає новим середнім. І кроки другий, третій повторюються до досягнення збіжності. Цей метод є доволі простим і прозорим, тому успішно використовується у різноманітних сферах. На екрані перед вами це про його переваги та про його недоліки. Коротко у цьому відео, але треба сказати, що є нечіткі методи класифікації. Це окремий вид кластерного аналізу. Він пов'язаний з тим, що бувають такі випадки, коли на першій стадії алгоритму приналежність одного елементу може не чітко асоціюватися з якимось одним кластером. І ось коли ми кажемо про нечітку кластеризацію, то тут допускається приналежність одного елементу множини до кількох кластерів із різних ступенем приналежності. Ступінь приналежності визначається відстанню від об'єкту до відповідних кластерних центрів. Цей алгоритм ітераційно обчислює центри кластерів та нові ступені приналежності об'єктів. Із найбільш популярних виділяють ось такі методи, бачите перед собою на екрані. Коли мова йде про кластеризацію, таким кінцевим моментом повинно бути оцінювання якості отриманої класифікації. І таку міру якості прийнято називати функціоналом або критерієм якості. І найкращим за обраним функціоналом вважають таку класифікацію об'єктів, в якій досягається мінімальне або максимальне значення такого функціоналу. Розглянемо з вами один невеличкий приклад. Він невеличкий, тому що тут всього 7 об'єктів, і кожен з цих об'єктів має 4 ознаки. Звісно, коли проводять кластерний аналіз, це набагато більше значень для того розглядається. Але ми спробуємо провести кластерний аналіз, що називається вручну, для того, щоб показати, як працює цей алгоритм. І так, 7 об'єктів, 4 ознаки, і за наведеними даними у таблиці будемо виконувати багатовимірне групування.
Візьмемо як метрику евклідову відстань і критерій об'єднання – це критерій одиночного зв'язку. В нас є таблиця початкових даних. Якщо ви на неї уважно подивитесь, то побачите, що дані різного порядку, тому будемо ці дані, цю таблицю стандартизувати. Для цього нам спочатку треба знайти середнє значення для кожної ознаки, стандартне відхилення також для кожної ознаки, і потім стандартизуємо за відомою формулою. Отримуємо таблицю із стандартизованими даними одного порядку. Нагадаю формулу для евклідової відстані. І наступний наш крок роботи – це розрахунок матриці відстані між об'єктами за цією формулою. Отримаємо матрицю 7 на 7. Вона симетрична відносно головної діагоналі. Подивіться, будь ласка, на значення. І перед тим, як далі працювати, нагадаю вам, що на нульовому кроці алгоритму кожен об'єкт цієї сукупності вважається окремим кластером. Будемо використовувати цей алгоритм. Тобто ми тут маємо 7 кластерів. На якому етапі роботи ми будемо зупинятися, це буде залежати від нас. Нагадаємо формулу критерію одиничного зв'язку. І якщо ви уважно подивитесь на саму формулу і згадаєте, що ми будемо працювати з цією матрицею, то це фактично пошук мінімального елементу в таблиці. Беремо таблицю, знаходимо в ній мінімальний елемент. Ну, через те, що симетрично, це буде два елементи, будь-який з них беремо. І ми бачимо, що це перетин п'ятого та сьомого стовпчика, це в нас об'єкти, тобто ці два об'єкти, п'ятий і сьомий, є найближчими сусідами. Нам треба об'єднати ці об'єкти в один кластер і зробити перерахунок. Нова таблиця буде мати розмір менший на один стовпчик, і елементи цього нового стовпчика ми будемо розраховувати за відомою формулою. Фактично, це формула нам показує, що треба взяти мінімальне значення між двома елементами. І так, дивимось на таблицю. 2,351 і 2,850. Це менше, беремо його. Наступне так само. Наступне беремо 2,859. Ось у нас новий стовпчик і новий рядок, з яким працюємо так само.
Всі інші елементи матриці залишаються незмінними. Працюємо далі вже з цією таблицею. Знаходимо, як і на попередньому кроці, ми знаходимо мінімальне значення, це перетин четвертого і першого, тобто ці вже два об'єкти є найближчими сусідами. Треба об'єднати перший і четвертий. Знов будемо порівнювати значення відповідне у стовпчиках, ну а потім у рядках. Звісно, вони в нас співпадуть і по рядках, і по стовпцях, тому що в нас матриця, повторюся, симетрична відносно головної діагоналі, на якій, нагадаю, стоять нулі. І так, порівнюємо числа і отримаємо нову таблицю. В ній ще на один стовпчик і на один рядок менше стовпців рядків, і маємо вже ось цей кластер. Далі наступна наша дія, дивимось на цю таблицю п'яту, знаходимо в ній мінімальне значення, це перетин 6 і нашого кластера вже утвореного 1, 4. Тобто нам треба буде додати в кластер 1, 4 шостий об'єкт. Порівнюємо значення і вибираємо з них найменше. Отримаємо таблицю, робимо перерахунок, отримаємо таблицю, в якій буде новий стовпчик 1, 4, 6, тобто на один стовпчик, на один рядок менше. І тут вже ми бачимо два таких кластери утворені 1, 4, 6 і 5, 7, який ми отримали ще на першому кроці. І знов беремо таблицю 6. Шукаємо в ній найменше значення. Це перетин кластеру ось цього 1, 4, 6 і кластеру 5, 7. Тобто ми їх можемо об'єднати в один кластер. Об'єднуємо і отримаємо таблицю 7, де ми маємо ось такий кластер із 5 об'єктів і другий, третій в нас поки що окремо. Наступна наша дія. Беремо цю таблицю сьому і все те ж саме. Знаходимо мінімальний елемент і вже будемо працювати з двома з цими стовпчиками, вибирати найменше. Отримаємо таку таблицю, де в нас залишився тільки третій об'єкт окремо. Це п'ятий крок, і якщо продовжити, то ми переходимо на крок шостий, де в нас всі об'єкти будуть об'єднані в один кластер, тобто тривіальне рішення, те, що називається, вся сукупність магазинів об'єднується в один кластер.
Взагалі-то таке рішення не має практичної цінності, і нам треба проаналізувати наші дані для того, щоб з'ясувати, де нам треба було зупинитися. А треба зупинитися на етапі, де різкий такий стрибок, зміна значення мінімальної кластерної відстані. Ось тут в таблиці просто занесені ті значення мінімуму, які ми отримували. І ми просто ось тут не написано, але ви можете відняти самі, подивитися на ось ці різниці при переходах по кроках перший, другий і так далі. І фактично ми бачимо, що ось тут, на четвертому кроці, різниця більше, ніж на попередніх. Для візуалізації більш научно цю зміну можна побачити, побудувавши графік послідовності агломерації. Фактично, це за цими значеннями побудований графік такий послідовності, графік послідовності. І тут ми чітко бачимо, що ось на четвертому кроці в нас є такий стрибок. Ще один спосіб, інша ідея графічної інтерпретації пов'язана з зображенням самого процесу кластеризації. На площині будемо зображати послідовні об'єднання, визначені на підставі аналізу матриці відстані. Якщо ви повернетесь назад, ви побачите, що там ось ми об'єднували сьомий, п'ятий. Ось ця величина там у нас була 1, щось там 0,07. Потім у нас було четвертий, перший, потім до них приєднався шостий об'єкт і так далі. Назва для цієї візуалізації – це дендрограма, або називається діаграма дерева класифікації, а ще кажуть граф послідовного об'єднання. І дендрограму можна визначити як графічне зображення результатів процесу послідовної кластеризації, яка здійснюється в термінах матриці відстані. Для побудови дендрограми ми розташовуємо всі об'єкти вздовж однієї з осей, але не по порядку, а так, як ми виконували кластеризацію об'єднання. А вздовж іншої ми розміщуємо лінійку відстані. І у міру об'єднання елементів в кластери ці об'єкти з'єднуються на рівні тієї відстані, на якій зроблено об'єднання.
Візуальне дослідження дендрограми і графіку послідовності агломерації, ну і самої таблиці, показує нам наявність різкого стрибка мінімальної кластерної відстані десь з 1,3 до майже 1,9 на четвертому етапі процесу кластеризації. Тому для даного прикладу ми можемо зробити такі висновки, що досліджувану сукупність можна розбити на чотири групи. Перша група – це об'єкти 5-7, друга група – об'єкти 1, 4, 6, і об'єкти 2 і 3 – це такі два об'єкти, які віддалені від інших, кажуть, що вони мають ознаки індивідуальності. І тобто їх можна розглядати, тобто треба розглядати як окремі кластери. Примітки важливі. Перша примітка полягає, перше таке зауваження полягає в тому, що ми дійсно можемо отримати на виході всього один кластер, і іноді це правда, це в тому випадку, коли дослідник на самому початку відібрав дані, які однорідні. І тоді ми отримаємо таку кластеризацію монотонну, тобто стрибків різких не буде, буде монотонне об'єднання об'єднання. І це буде означати, що сукупність об'єктів однорідна і можна з нею працювати як з одним кластером. Друге, хоча ми тут і не робили, але треба сказати, що існують методи для того, щоб визначити оптимальне число кластерів до початку ще кластеризації. Це така додаткова для нас підказка для нашої роботи. Третя примітка в тому, що ми з вами працювали з матрицею відстані, але ще є аналогічна матриця подібності, і теж з нею можна працювати, робити кластеризацію, тільки тут ми шукали мінімум, а для матриці подібності максимум. Четверта умова, ну це чисто технічна, що для перевірки в нас на головній діагоналі стоять нулі. І п'яте – це про вигляд дендрограми. Вони можуть розрізнятися в залежності від того, як ви вибрали міри схожості або віддаленості між об'єктами. Від цього і буде залежати вигляд нашої дендрограми, але ці міри вибираються, виходячи з того, як поставлена задача. На цьому в мене все. Я залишу внизу посилання на відео про міри відстані, про метрики і дякую вам за увагу.